Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Підписи зібрані, документи завірені, а парафія разом із настоятелем не здійснюють перехід до ПЦУ і приміщення церкви не полишають. Такі історії не виняток на Черкащині. Ми побували у кількох таких храмах. А ще маємо роз'яснення експерта Державної служби України із етнополітики, який уповноважений шукати зв'язки з Росією у релігійних організаціях. Коли пошуки цих зв'язків розпочнуть та що загрожує тим, у кого їх знайдуть, про це дивіться далі.
Станьте в рядочок, маленький спереду, високий ззаду.
Директор сільського центру дитячої та юнацької творчості Микола Якименко знайомить туристів із обласного центру із історією головної архітектурної пам'ятки Мошен. Розказує, Свято-Преображенська церква входила до палацо-паркового ансамблю тогочасного власника цих земель графа Воронцова.
Будучи прихильником ідеї єдності релігії світу, що Бог один, він попросив міського архітектора Одеси Джорджа Торічеллі збудувати церкву, де б в архітектурі втілилася ця ідея єдності релігії. Подивіться на дзвіницю, яку будівлю в Англії вона вам нагадує? Біг Бен. Це чисто англійська тюдоровська готика, це наполовину костел Західної Європи. А задня частина церкви куди нас переводить, в які країни переноситься? Східні. Так, мусульманські вірування.
Поки діти йдуть оглядати церкву зсередини, питаємо у місцевого краєзнавця, яка конфесія тут править. Каже, Українська православна церква.
Думки різні, як і скрізь. Це все, що я можу сказати. Одні так, а другі так. Я взагалі-то язичник, так що це питання мене не стосується.
Ви чисто архітектуру розказуєте.
Мене цікавить це як пам'ятка архітектури.
У листопаді 2023-го місцева жителька Катерина Онопрієнко розпочала збір підписів за перехід храму до Православної церкви України. Зустрітися із нею наживо нам не вдалося, бо вона виїхала у справах за межі району, але розказала, як все відбувалося телефоном.
Ми 2 дні їздили по Мошнах, ну буквально ми третину села об'їхали і спілкувалися з людьми і збирали підписи за підтримку Православної церкви України. І ви знаєте, ми зібрали більше 500 підписів, і із них 8 чоловік, які відмовилися. Ми провели протоколом, все як положено, і передали всі ці документи юристам, і переоформили нашу церкву Мошнівську із УПЦ до ПЦУ. І у квітні 24-го року вже отримали документи, що Мошнівська церква належить ПЦУ. І нам призначили нового настоятеля, отця Василя із Старосілля.
Так, дійсно, я являюся настоятелем святого Преображення храму села Мошни.
Проте із отцем Василем спілкуємося не в Мошнах, а в іншому селі – Старосіллі. Він служить у місцевому храмі Зачаття Іоанна Предтечі.
Як ми знаємо, там є московський священник, який категорично не хоче звідти йти і добровільно полишати парафію або переходити до української громади. Чим це апелюють? Я особисто з ним говорив, я мав з ним розмову в телефонному режимі, от, і пропонував як представник українського, скажімо так, народу мирним шляхом це питання вирішити. І цей священник Олег мені відповів: ідіть, беріть болгарки, ріжте двері, ламайте замки. Це у Мошенській церкві, якій більше 200 років.
А це отець Олег, настоятель храму у Мошнах.
Ніхто ж їм не забороняє створювати свою громаду. Так же ж? Так же. Тобто одна громада є Української православної церкви. Якщо вони хочуть створити свою громаду Православна церква України, будь ласка, створюйте. Закон цього не забороняє. Так же? У нас є свобода віросповідування.
Священник каже, цей храм – власність держави, бо пам'ятка історії та архітектури. Якщо держава заявить свої права на приміщення і попросить його звільнити, сперечатися не стане.
Але це повинна прийти держава, а не ті, які десь там збирали підписи, десь там щось зробили тишком-нишком. Якщо ви збори проводили, ви ж повинні були мене запросити, чи я хочу переходити, чи я не хочу, чи громада оця, яка приходить у храм, вона хоче переходити, чи вона не хоче. Цього у нас, на жаль, у нашому селі не було зроблено.
Що з цього приводу думають парафіяни храму та жителі села, цікавимося у них.
То вона у нас українська.
УПЦ.
Українська православна церква, так. На старослов'янській мові ведеться служба, не на російській. Віра одна, Бог один. Як вірили, так і віримо. Дай Бог, щоб була перемога.
Я до цього нормально відношусь. Що їм?
А те, що говорять, що, можливо, це там структурний підрозділ ФСБ.
Та це бред, це просто бред. Це неправда.
По поводу іменно батюшки, то 100% з лишнім влаштовує. А як там оця політика, теж я кажу ще раз, дуже тяжко.
І отець Василь, і отець Олег кажуть, йти на відкритий конфлікт не хочуть, тому ситуація зі Спасо-Преображенською церквою лишається без змін. Подібна ситуація і у цій церкві. Це вже Черкаси, храм апостола Андрія Первозванного. Підписи про перехід зібрані, сам перехід завізований в обласній військовій адміністрації. Відповідний документ Суспільне отримало у відповідь на інформаційний запит. А 9 квітня на позачерговій сесії міськради депутати припинили право Черкаської єпархії УПЦ на постійне користування земельною ділянкою, на якій розташований храм. Проте тут досі лунають молитви церковнослов'янською.
Парафіяни храму спілкуватися із журналістами Суспільного відмовляються. Натомість до нас виходить митрополит Черкаський і Канівський Української православної церкви Феодосій.
А якщо захоплять храм, як собор захопили, то у нас на всі речі є інвентаризація, і ми будемо вимагати, щоб або речі нам повернули разом з будівлею, або без будівлі, або виплатили компенсацію. Ми дійдемо з цим до європейських судів, до міжнародних судів, тому що в країні зараз відбувається повна правова анархія і беззаконня стосовно Української православної церкви.
Нагадаю, керівника Черкаської єпархії УПЦ митрополита Феодосія звинувачують у підривній діяльності проти України та розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. Про першу підозру Служба безпеки України повідомила йому у лютому 2023 року. Загалом за два наступні роки він отримав 5 підозр. Судовий розгляд триває донині. Натомість владика Іоанн каже, переходи з УПЦ до ПЦУ – це добровільний вибір громади, який відбувається демократичним шляхом.
Перехід громад відбувається таким чином: збирається громада, яка проводить свої збори загальні, на ній приймається рішення, відповідно оформлюється протоколом. І тоді приймається вже до уваги органами державної реєстрації цей протокол, і відповідно вносяться зміни і доповнення в статути їхніх громад.
За даними обласного управління культури, нині в області 453 церкви підпорядковуються Українській православній церкві та 386 Православній церкві України. Таку статистику озвучив головний спеціаліст управління Євгеній Штрик.
За період із 1 січня 2019 року, тобто після отримання Україною Томосу, по теперішній час розпорядженнями Черкаської обласної військової адміністрації зареєстровано статути 107 релігійних громад, які змінили своє підпорядкування шляхом виходу з Української православної церкви та входженням до Православної церкви України.
20 серпня минулого року Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою. Таким організаціям дали термін у 9 місяців, аби розірвати зв'язки з Москвою. Відлік розпочався через 30 днів із дня його публікації, тобто завершується у червні цьогоріч. 25 березня ми направили запит до Київської митрополії Української православної церкви, щоб дізнатися, як вони планують діяти після того, як цей термін вийде. Відповідь, яку мали отримати протягом 10 робочих днів, не отримали і досі. Тож ми зв'язалися із Державною службою України із етнополітики та свободи совісті. Експертні комісії цієї служби уповноважені здійснювати перевірки релігійних організацій. Як це має відбуватися, розказав В'ячеслав Горшков.
Є певне непорозуміння стосовно цього терміну, бо багато хто каже про травень, і, в принципі, якщо подивитись на перехідні положення цього закону, там дійсно можна сісти, порахувати і вийти приблизно на цю дату, але за умови, якщо Уряд приймає всі необхідні для виконання, для реалізації цього закону нормативно-правові акти. Тобто там виділявся певний час для нашої служби, щоб ми підготували проекти нормативно-правових актів на виконання цього закону. Ми їх підготували. Потім тривав певний час, там, ну, залежно від того, той чи інший акт, процес міжвідомчого погодження, але врешті-решт все ну, ключові і ну, фактично всі нормативно-правові акти і ті, які стосуються от напряму, да, того, що робити з релігійними організаціями, які можуть мати зв'язки з країною-агресором, ці нормативно-правові акти, вони передані на Кабмін. І ми чекаємо, коли вони будуть затверджені. Алгоритм такий: якщо ми знаходимо, да, на підставі цього дослідження, що релігійна організація дійсно афілійована з забороненою релігійною організацією, тоді ми направляємо до такої релігійної організації припис і просимо усунути от ті моменти, які цю афіліацію забезпечують. Якщо релігійна організація каже, погоджується з тим, починає процес усунення або виконання цього припису, наприклад, їй не вистачає трохи там часу, вони можуть запросити там додатковий якийсь там термін на це все. І якщо вона усуває цю афіліацію, до неї жодних претензій з боку держави немає. Якщо вона її не усуває, тоді, тільки тоді наша служба має право подати до суду, бо ми не забороняємо релігійні організації, це робить суд.
Релігійна організація, каже В'ячеслав Горшков, може подати апеляцію і довести, що експертна комісія помилилася.
Часто доводиться стикатись з певними маніпуляціями. Знов-таки, наголошую, да? І це не лише моя думка, це і позиція нашого органу, і це відповідає цьому закону. Розірвати зв'язок з РПЦ – це не означає приєднатись до ПЦУ.
Проте храми Черкащини продовжують перехід до Православної церкви України. І з початку цього року таких було 7, каже митрополит Черкаський Чигиринський владика Іоанн. Ця була серед останніх. Церква ікони Божої Матері Неопалима Купина під українським прапором близько місяця.
Дякувати Богу, вона перейшла без всяких конфузів. Сама парафія ікони Божої Матері Неопалима Купина вже давно юридично перейшла під Православну церкву України, під патріархат. У них просто закінчився вже договір оренди цього приміщення церкви.
І все майно перейшло під наше керівництво.
Із моменту переходу, розказує настоятель, весь вільний час займається ремонтом церкви.
Всі стіни були покриті пліснявою. Прям великими такими кусками зеленими. Встали, все повідмивали, застосовували хімію для цього, щоб вивести грибок, щоб потім можна було пофарбувати.
Людей на служби, розказує, поки ходить небагато. Колишня парафія вже не приходить, а місцеві ще не всі знають, що церква перейшла до ПЦУ. Черкащанин Сергій Шевчук розказує, відслідковує, які із церков здійснили перехід і відвідує їх усі.
Для мене це таке маленьке паломництво між храмами у можливий доступний для від роботи час.
Сьогодні, каже, проїздив повз і зайшов поставити свічку.
Для мене взагалі важливе питання переходу церков, українських церков, історично українських церков до ПЦУ, тому що в Україні церква тільки українська. Ну, інакше я ніяк бути не можу. У нас досить глибока ментальність і глибока історія особиста. І запозичувати її десь у сусідніх там братських народів нам це не потрібно. Ми самодостатня нація.